Єновина, друзі. Санкції швидше. Трамп натякнув Путіну. Європа карає українців із-за Зеленського та схема генпрокурора. Дослухайте до кінця. Щойно Трамп зробив заяву, дуже цікаву, що Зеленський по-любому зустрінеться з Путіним і, можливо, там буде Трамп. І це мало відбути ще три місяці тому. Ну, це натяк Путіну, що він не хоче завершувати війну, і давним-давно це все мало б бути завершено, так каже Трамп. До цього за дві години Трамп зробив заяву про те, що санкції елементарно можуть бути введені набагато швидше. І що це нам говорить в контексті ну, всіх новин, які я далі розкажу? Що реально йдуть таємні перемовини, і це абсолютно зрозуміло. І всі чекають зараз, я так розумію, відповіді від Путіна, чи готовий він зустрічатись на зустрічі лідерів і припиняти війну, чи ні. Тобто йому дали якийсь там відповідний термін, якщо він каже ні, тобто будуть оці смертельні санкції вторинні. Чому? Тому що і Зеленський сьогодні заявив, що е, початок завершення війни можна зробити тільки на зустрічі лідерів, тобто про щось реально домовитись. Також Ердоган заявив, що він буде дзвонити Путіну і Трампу, ну і заклик привозити їх, просити приїхати в Стамбул на саміт. Я думаю, туди приїде Зеленський. Саміт якраз про завершення війни і цієї зустрічі лідерів. Тобто це говорить, що якби йдуть таємні перемовини і вони зараз домовляються. І ми скоро, я думаю, вже побачимо, чи готовий щось Путін припиняти і завершувати війну, чи ні. Тому що якщо ні, і Трамп нарешті це зрозуміє, тобто будуть оці вторинні санкції. Тільки тримаємо кулаки, щоб ці санкції були і від Євросоюзу, і від джі сім, тоді це просто знищить їхню економіку росіян. Публічно росіяни відмовляються, я сьогодні про це говорив, вони кажуть, там за тридцять днів навряд чи буде зустріч е, лідерів. Ну, але це публічно, ми ж не знаємо, що відбувається не публічно. Ну і ще цікава деталь, Китай же ж теж хоче звести Трампа і Путіна, ну там навряд чи буде Зеленський третього вересня. Якщо Ердоган зробить це швидше, тобто Китай втратить можливість як-то щось отримати від цих перемовин. Тому стежимо, це цікаво, і це може нам показати, коли ж нарешті завершиться війна, і ми отримаємо припинення вогню і припинення війни. Друге питання. ЄС вже карає Україну і владу, ну, із-за оцих подій авторитарних, які відбулися, вони поки що не скасовані. В четвер буде голосування Верховної Ради. Вже нам дали ну, наступний транш по одній програмі на півтора мільярда менше, тому що Україна не виконує реформи. І з одної сторони це погано, що нам дали на півтора мільярда доларів менше, і це погодили, до речі, посли ЄС. А з іншої сторони, ну, я вважаю, що це добре, це навчання. І Європа так має діяти далі. Треба, щоб українська влада ну, якось спустилась з небес на землю. Треба призначати керівника БЕБ, ну, повернути, зрозуміло, незалежність НАБУ, не порушувати закон, конституційні права громадян, тому що в нас це порушується масово. А Європа мовчала, ну тому що війна, ми не будемо нічого говорити, втручатися, а вони тут що хочуть, то і роблять. Це ж об'єктивні речі.
І зараз, от, отримавши перше покарання, невелике, зрозуміло, що Євросоюз ці гроші може пізніше нам дати, ну, але це серйозний показник, що Зеленський своїми діями наніс бюджету збитки вже півтора мільярда. І влада в цілому. І це треба робити. Європі треба контролювати Зеленську владу, контролювати ну чітко. Тому що і санкції деякі незаконні, а якщо Міндіч в цій квартирі, що розповідають, ймовірно, да, визначав, проти кого вводити санкції, забирати в них бізнес, ну тоді всі санкції треба переглядати, відміняти. І розуміти, що взагалі влада з цим робить інструментом. Це не інструмент там захисту держави, а заробітку просто виходить. Ну, я вже не кажу там підозри незаконні, непризначення БЕП і так далі і тому подібне. Багато є маяків, які влада порушила і вирішила, що ну, якщо Європа мовчить, можна робити що завгодно. І тут люди вийшли, і Європа перестала мовчати. І Європі треба продовжити, але гроші Україні потрібні. Наступне питання – схема генпрокурора. Ви всі подумали, що зараз буду нападати на нового генпрокурора Кравченка. Ні. Е, мені подобається його схема роботи сьогодні по Львівській області. От по Садовому дві адміністрації, які е, ну, змовились і розкрадали гроші на відбудові будинку, в який попала е, російська ракета на Стрийський. І вони отримали підозри, і ще один керівник підприємства. Але, що цікаво, отримало вісімнадцять людей підозри по всій Львівській області, різні справи. І знаєте, в чому схема полягає? Це схема спецоперації. Тобто в один день різним людям з різних організацій, митниця, ліси України, адміністрації Садового, які розкрадали на будинку, інші отримують підозри від прокуратури разом з, ну, з багатьма правоохоронними органами. І знаєте, який це фурор наводить в області? Дуже великий. Це дуже класна схема. Якщо прокурор далі так піде по країні, розумієте, після такої схеми, коли вісімнадцять підозр люди в одній області отримали, а в цій області всі один одного знають. І там ще багато є питань, хто де краде, однозначно. І отримали вісімнадцять людей, корупція однозначно зупиняється на якийсь довгий період. А якщо такі операції продовжуються, то всі починають думати, звідки інформація, хто здає, хто зливає, кого затримують і так далі і тому подібне. Тому мені ця схема однозначно подобається. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.